Я думаю, багато хто з нас може себе пригадує плюс-мінус в такому віці, але не в такому місці. Думаю, ми були трошки в інших місцях. А, взагалі, от, і, власне, про дитинство. А, якщо от запитати в нас, щоб ми пригадали якусь історію з дитинства, де ми зробили щось недобре. Я думаю, що такі історії є. В кожного з нас, я думаю, кожен з нас може пригадати, коли щось от в такому дитинстві зробив щось недобре. Щось вчудив, щось розбив, десь з вчителями посварився. І саме, що цікаво, які думки входять тоді в життя такої дитини. Про що ми тоді думали? Я думаю, перше, як не відхопить вдома, як себе захистить, як себе оправдати, як знайти якусь причину або людину, яка винна. Але не я. Я пам'ятаю, я вже розповідав цю історію, коли я розбив люстру. Але це не я її розбив, це дід м'яча не зловив. І, і насправді ми діти, ми шукаємо собі завжди виправдання. Завжди. А тільки, що саме цікаво, спочатку це смішно і весело. А далі, коли дитинка дорослішає, стає дорослою, виходить заміж, одружується, йде на роботу, і вона також не перестала чудить, не перестала щось робити недобре. Але в неї залишилось ось це бажання самовиправдатись. В неї залишається ось це бажання сказати «я не винний». Ні-ні-ні, я не винний. Винні інші, винні обставини, винний Бог. І людина, вона перекидує відповідальність. Це не дивно, Адам і Єва, в принципі, вони так і теж зробили. Єва з'їла, і вона сказала, це не я. Адам сказав, і це не я. І таке, знаєте, враження, що Бог один винний, тому що він же ж це дерево поставив. І сьогодні, дорогі друзі, хочеться, щоб ми поговорили про нас. Ми продовжуємо говорити про шлюб, і сьогодні одна із тем – це конфлікти. Звідки вони виникають? Чому ось те зло, яке є, те зло, яке руйнує нас, країну, наші стосунки, будь-де, звідки воно береться? Чому стається те, що стається? Чому ми реагуємо так, як ми реагуємо? І ми сьогодні прочитаємо один добре відомий текст, де церква, вона думає, що вона реагує так, тому що і є певні обставини. Але Яків, він каже, ні, ваша реакція полягає в іншому. Отож, відкриємо послання Якова, четвертий розділ. Ми прочитаємо з першого по шостий вірш. Природа наших конфліктів, природа нашого зла. Чому ми реагуємо так, як ми реагуємо? Звідки воно взялося? І ось Яків він про це пише, четвертий розділ з першого віршу. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси, від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте. Убиваєте і заздрите, та досягнути не можете. Сваритесь та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога?
Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Послання Якова, воно адресоване євреям, які жили в розсіянні, які жили поза Палестиною. І саме перше розсіяння євреїв відбулося в сімсот двадцять другому році до нашої ери, коли асирійський цар, він захопив північне царство Юдей, північне царство ізраїльського народу, і воно пішло в розпорошення. І пізніше таких розпорошень ще було. І ми можемо пригадати, вже в Новому Завіті також були перші розпорошенці за віру в Христа. І ось це були саме ці євреї, які жили поза Палестиною. А вони зіштовхнулися з дуже серйозними викликами – соціальними, економічними, фізичними. Їм було важко. В принципі, Римська імперія в той час починала все більше і більше не любити євреїв. Євреїв, в принципі, за всю історію, якщо дивитися на світ, ніхто не любив. Немає такої країни, в якої би євреїв би не нищили. І ось вони в не дуже хорошому становищі. Цікаво, що Яків, він дуже любить застосовувати в своєму посланні риторичні запитання. Тому що він, пишучи це послання, не зможе отримати відповідь. Ну, усно. Наприклад, в другому розділі він задає запитання, а чи може вас спасти така віра? І він розказує, про яку віру. Він задає їм запитання про багачів. Він задає їм риторичні запитання, щоб вони почали думати. І ось він задає їм запитання. Цікаве. Він каже, а звідки між вами війна? Звідки між вами ось ці всі конфлікти? Звідки між вами всі ці негаразди? Чому вони між вами? І я думаю, що вони могли точно відповісти чому. Тому що таке становище. Тому що нам важко. Я приходжу додому з роботи, мені важко. Мене тиснуть політично, економічно, мені важко. Важко жити на чужбині, важко. І Яків починає їм говорити, послухайте, хіба ваші війни, хіба ваші конфлікти, вони не звідси? І він їм каже, звідки? З ваших пожадливостей. Іншими словами, з вашого серця. Те, чого ви прагнете, те, чого ви хочете. Він переводить їхній погляд з обставин, з Бога, з будь-яких речей на серце. Він каже, джерело формування вашого – це є серце. Чому ви реагуєте так, як ви реагуєте? Ваше серце. Воно наповнене іншими речами. Серце – це є центр прийняття будь-яких, будь-яких рішень. І ось тут питання до нас. Коли ми говоримо про формування людини, що ми в це слово вкладаємо? Що формується? Формується характер, формується світогляд, але на самом деле формується наше царство.
Від самого нашого народження, вже з гріховною природою, вже в дитинстві, вже в підлітковому віці формується наше царство, царство я, моє царство, мої правила, мої цінності, мої принципи. І вони побудовані на будь-чому. Мене так сформували, ось моє царство. Коли ми говоримо про причину конфліктів, вони полягають в моєму царстві. Моє царство зачепили якусь цінність, якийсь принцип, якісь мої пріоритети, якісь мої бажання, якісь мої старання зачепили. І я реагую так, як я реагую. Мене зачепило, зачепило моє царство. Царство мого власного его. І про це Яків він їм починає говорити, ваше царство. Друзі, це наше царство, наше формування. І ось питання до нас. А наскільки глибоко ми знаємо своє царство? Наскільки осмислено ми підходимо до нашого царства? Ми знаємо свої цінності, ми знаємо свої принципи. Я думаю, що ми їх не знаємо до кінця, тому що в Писанні є місце, де лише Бог єдиний знає досконало серце людини. Тобто сама людина може не знати до кінця своє серце. Друзі, а ми його знаємо? Наскільки глибоко ми розуміємо наші цінності? Цікаво про перфекціонізм. Це ж не добра річ. І Едіт Егер, психотерапевт, вона провела певне дослідження, чому люди стають перфекціоністами. І вона каже, це одна із видів реакції на те, що дитина не отримала в дитинстві уваги або достатньої уваги від батьків, зокрема від батька. Дитина, яка отримала недостатню увагу від батьків, зокрема від батька, вона може проявитися в перфекціонізмі, тому що вона хоче показати батькам, що вона дуже порядочна, вона все вміє, в неї все по полицям. Чому? Тому що за порядок похвалять і за порядок можна отримати, якщо його немає. І тому вона каже, ось перфекціонізм, ось цінність. Я хочу чогось досягнути, я хочу, щоб мене побачили, я хочу, щоб мене похвалили. І тому мене все по полицям, що хтось до мене прийде і скаже, оце порядок. А це є, друзі, наша цінність, наше царство, наше я. І знаєте, як прикро стається, що ми хочемо так часто свій язик вгамувати. В третьому розділі Яків про це пише. Ми хочемо боротися з ним. Треба до десяти порахувати, щоб не прогніватися, треба ще щось зробити. І воно непогано. Але ми не хочемо змінювати своє серце. Ми не хочемо почати працювати над самою глибиною, над нашим царством, над тим, що в мене в глибині. Цікаво, що Яків, він говорить про таку поведінку, і дивіться, що він каже. Ви бажаєте, ви робите ці речі, ви просите, і ви нічого не отримуєте. Він їм каже, послухайте, ці речі, які ви робите, те, що виходить з вашого серця, ви думаєте, що воно піде на добре? Ні, воно все зруйнує, абсолютно все. Все, що можна зруйнувати, все зруйнується. Ви просите, ви молитесь, ви читаєте, ви досягаєте, і нічого в результаті не виходить. Чому? Серце не пропрацьоване, царство не змінене.
Більше того, Яків каже, послухайте, він їх дуже сильними словами охарактеризовує, цю церкву, перелюбники та перелюбниці, ті, хто зрадили Богу. Він каже, ваша поведінка означає одне – дружби з Богом ви не маєте. Уявляєте, він звертається до церкви і каже, ви не маєте дружби з Богом, ваша дружба зі світом. Тому що така поведінка, вона означає одне – я дружу зі світом. Друзі, якщо ми говоримо про нашу поведінку, то наша поведінка, вона свідчить про те, а з ким я дружу. Я дружу зі світом? Чи я дружу з Богом? По якому сценарію я рухаю своє життя? По сценарію диявольському, світському, тому що це одне й те саме. Чи по сценарію Божому? Більше того, Яків він говорить про дух наш. Цікаво, що ось це місце, воно має декілька тлумачень, але одне із тлумачень, що жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває, це ось ця наша плоть, те, що ми хочемо, те, що ми прагнемо. Воно аж зсередини розриває. Я цього хочу, я цього прагну. Більше, окрім того, що є зовнішні чинники, є ще й внутрішні. І ось, друзі, питання. А як змінити цінності? Як змінити нам наше царство? Як змінити нам наше власне царство «я» на інше царство? Мене один хлопець запитав, каже, а як змінити цінності? Це хороше питання, тому що насправді все полягає в цінностях. І ось, друзі, дивіться, як він говорить. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Друзі, зміна власного царства, а воно розпочинається з глибокого смирення. А що таке смирення? А смирення, воно проявляється в першу чергу в осмисленні того, що відбувається в моєму житті. Те, про що ми говорили. В спілкуванні з людьми я помітив одну річ цікаву. Ми дуже багато всього знаємо. Це правда. Люди багато знають. Люди знають правильні відповіді. Люди знають, як правильно треба робити. Тільки щось нічого не змінюється. Чому? А тому що нема осмислення того, що є правильним. Ми знаємо, що є правильним, справді знаємо. Напевно, якби кожен сюди вийшов, би він би розказав би, як правильно. Але, друзі, ми не осмислюємо. Ми глибоко не занурюємося. А що означає осмислити? А осмислити – це сісти і виписати свої цінності. Осмислити – це взяти Писання і звірити, а що є в моєму серці. Ісус Христос в Євангелії від Марка, в сьомому розділі, звертаючись до учнів, Він їм каже, послухайте, людину опоганює не те, що в неї входить, людину опоганює те, що з неї виходить. І Він перечислює, що виходить з серця людини. І якби взяти ось це місце і просто взяти карандаш і підкреслити, а що з мого серця виходить? Погані думки, душогубство, гнів, крик, лютість. Він там багато що перечислив. От взяти і просто підкреслити, Господи, а що з мого серця виходить? Ось, друзі, що означає осмислення. Ми не зможемо прийти до Христа, поки ми не зрозуміємо всю сутність і зіпсованість власного серця. Серце людини вкрай зіпсоване, і ми повинні це розуміти. Що, що далі робити? Що робити далі, коли я зрозумів свій стан? І як він каже, смирення, Бог. Навіть далі пізніше він наводить, наблизьтесь до Бога, підійдіть до Бога. Друзі, після осмислення ми повинні прийти до Христа.
Джон Буньян в своїй книзі «Подорож пілігрима», він описує, коли цей чоловік, він подорожує, і його подорож розпочалась біля Хреста Христового. Коли ось ці тягарі, які він ніс, тягар, який йому не давав просто рухатися вперед, який його звалював то вправо, то вліво. Він прийшов до Христа, він його позбувся. Біля Христа там змальована ось ця картина, де просто цей тягар спадає з нього, і він стає вільним. Чи він перестав грішити, чи він перестав спотикатися? Ні. Вся далі історія, вся далі його подорож змальовується, що він падав. Він падав. Він далі грішив, він далі відступав, але він рухався, рухався. Чому? Він пережив зустріч з Христом. Він отримав звільнення від свого тягаря, він отримав звільнення від свого царства. Друзі, ми повинні прийти до Хреста Христового і сказати: Христос, ти бачиш моє вкрай зіпсоване серце. Моє серце зіпсоване, тому що це моє. Я так, я так робив, я приймав ці рішення, я допустив гріх в своє життя. Не батьки, не зовнішнє, не країна, не світ, це я, Господи, я прийняв це рішення. Добровільно я його прийняв. І коли ми приходимо, ми отримуємо це звільнення, ми отримуємо це прощення, ми отримуємо свободу. Свободу, яка можлива лише виключно біля Хреста Христового. І, друзі, смиріння, воно поведе нас далі. Смиріння, воно нас поведе до зміни мислення. А про яке мислення йдеться мова? І коли апостол Павло, пишучи до Филип'ян, він їм говорить в другому розділі: нехай у вас будуть такі самі думки, як в Христі Ісусі. І він починає говорити, а які ж думки були в Христі Ісусі? І він каже, він, будучи Богом, не вважав за захват бути Богові рівним, але вмолив самого себе, прийнявши вигляд раба, і став подібним до людини, і був слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Ось думки Ісуса Христа, будучи неймовірним, величним, всемогутнім, всесильним, маючи всі скарби, маючи царство, Він все це залишив, добровільно впокорюючись і прийшовши на землю, прийнявши вигляд раба, став рабом. І був слухняний аж до смерті хресної. Він чітко розумів свою ціль. Ось, друзі, зміна мислення. Зміна мислення, вона повинна відбутися в нас. А що це означає на практиці? В першу чергу, моя реакція на те, що відбувається в моєму житті, повинна бути Слово Боже. Я повинен реагувати так, як реагував Христос. Я повинен любити так, як любив Христос. Ось моя реакція справжня. Слово Боже, не світ, не дружба зі світом, а Слово Боже, воно стає панівним в моєму житті. Чи будуть спотикання? Звичайно, будуть. Але Слово Боже, воно поведе знов до Христа і скаже, біжи до Нього, отримай зцілення. Друзі, Слово Боже, ми повинні його знати. Ми повинні ним наповнюватись. Дуже часто в різних ситуаціях ми не біжимо до Христа насправді. Ми просто знаємо, що до Нього треба бігти, але до Нього не біжимо. Ми біжимо в різні речі. Сьогодні молодь біжить в манго, це така комічні різні речі. Біжить в інші сфери. І ніби вони безобідні, ніби вони не гріховні з першого погляду, але вони не збудовують, вони не вирішують.
А ми повинні бігти в Слово Боже, щоб Слово Боже стало нашою реакцією. Друге, що саме цікаво, коли Ісус, Він змінив, коли Він жив на землі, Він завжди проявляв плід Духа, про який ми так часто говоримо. Любов, радість, мир, довготерпіння. Та й в принципі, чому Ісус робив те, що Він робив? Та бо Він любив. Він любив, плід Духа. Ось Він був явлений. І коли сьогодні в нас відбуваються конфлікти, коли в нас сьогодні відбуваються різні негаразди, який плід ми являємо? Тому що плід же ж є різний. Є плід Духа, а є плід тіла. Який плід Духа ми являємо? Віктор Франкл в своїй книзі «Лікар та душа» він описує про сенс життя людини, і він каже, що сенс формується з трьох глибоких цінностей. Перша цінність – це цінності творчості. Друга цінність – це цінності ставлення. І третя – це цінності досвіду. І ось коли ми говоримо саме, зокрема, про цінності ставлення. Цінності ставлення – це коли в життя людини приходять різні негаразди, різні, різні важкі періоди, і як вона реагує. А вона буде реагувати, і він описує далі. Згідно своїх цінностей ставлення. Та як вона ставиться до того, що відбувається. І він далі описує, а людина буде ставитися від того, як її сформувало, хто її сформував, де вона була, що вона читала, що вона слухала. Друзі, ми будемо реагувати на те, що відбувається навкруги, і всі наші конфлікти, все, воно буде відбуватися з наших цінностей ставлення. Які наші цінності? Чи є наші цінності плід духа, чи плід тіла? Які наші цінності? І третє, закінчуючи, Павло він каже, Ісус, Він був слухняний аж до смерті хресної. Він впокорив себе. І Він був слухняний до смерті на хресті. Друзі, зміна мислення, вона проявляється в тому, що я вмираю для себе. Я вмираю для свого власного я і починаю жити для Божої волі. А як це? Ми зараз з моєю дружиною ходимо до остеопата, який допомагає нам відновлюватися після пологів, ну, дружині. І він розказав одну цікаву історію про одних віруючих людей. Каже, в нього лікувалася жінка, і в неї була глибока депресія. Вже два роки. І він її розминає, з нею спілкується. А знаєте, що робив чоловік паралельно? Він каже, каже, сидів в телефончику, грав ігри. І потім одного разу він піднімає голову і він каже, ну і що, коли вона буде здоровою? Ніколи не буде вона здоровою. А ось так ми і проявляємо свої пожадливості, ось так ми і живемо для себе. Ось виконання Божої волі – це не просто виконання великої місії, так, це важливо. Але виконання Божої волі – це повсякденне життя, це моє ставлення. Це моє ставлення до людей, а воно розпочинається, я вмираю для себе, для своїх пожадливостей. Це не означає, що я себе не люблю. Ні, я себе люблю, але це означає, що я вмираю для своїх егоїстичних бажань. Я починаю жити для іншого, для інших. Друзі, як в нас з цим? Ми маємо ось таке мислення Христове. Ми маємо ось таке в повноті мислення Христове, коли ми все залишаємо і ми вмираємо для себе і живемо для Христового. Я думаю, що це те, що ми в процесі. І хочу закликати, друзі, кожного з нас.
Для переосмислення свого власного серця. Для переосмислення свого царства. Будь-що відбувається в житті, це наслідок того, що в нас в серці. Це наше джерело. Ми реагуємо так не тому, що країна, обставини, батьки і будь-що інше. Ми реагуємо так, тому що це наше серце. Друзі, я хочу, щоб кожен з нас, ми заглибились в своє серце. Ми дослідили його, що там на глибині, які цінності в мене є, якими цінностями я справді ціную. Друге, щоб з цими цінностями я прийшов до Христа і сказав: Христос, звільни мене, звільни, ти бачиш вкрай зіпсоване моє серце, я прошу, звільни. Третє, я повинен змінювати своє мислення. Я повинен шукати іншого. Слово Боже, воно повинно стати моєю реакцією. І коли в мене стаються конфлікти, коли в мене стаються негаразди, я реагую згідно Писання. Згідно Писання. Не перфекціонізм, а милосердя. Не гордість, а смирення. Тому що Бог дасть благодать лише смиренним людям. Благодать – ось ця незаслужена милість. І останнє, друзі, ми повинні вмерти для себе. Саме смерть для себе, вона і означає початок нового, нового, щасливого, змістовного життя. Друзі, Христос, Він дасть сили. І я хочу закликати тебе, якщо ти ще не знаєш Христа, ти знаходишся в дуже поганому становищі, становищі гордої людини, яка не готова впокоритися перед Богом. А становище гордої людини – це становище позбавленої Божої милості і благодаті людини. Ти не зможеш в повноті відчути любов, милість, щастя, змістовність без Христа. Біжи до Христа. Впокорися перед Його лицем, перед Його Хрестом. І ти отримаєш ось це щастя, змістовність, ось це зміну мислення, зміну цінностей. Вони відбуваються виключно біля Хреста Христового. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. За те, що, Господи, Ти показав, як потрібно реагувати, як потрібно прожити життя, Господи, згідно Слова Твого, Господи. Ти сам не відступав ні праворуч і ні ліворуч, але робив завжди, Господи, так, як вгодно Писанню, так, як вгодно Тобі, Господь. Благослови кожного з нас глибоко і, і осмислено розуміти своє серце, свою зіпсованість, і з цією зіпсованістю йти до Тебе, Христос, щоб отримати зцілення, щоб отримати свободу і звільнення, Господи, в Тобі, бо лише в Тобі єдиному це можливо. Благослови кожного з нас, Господи, не перекидати відповідальність, але брати відповідальність на себе, Господи, розуміючи Твою благодать і силу, отримати звільнення і прощення. В ім'я Твоє просимо, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.